Упродовж 11 років благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» Української греко-католицької церкви завдяки підтримці спонсорів, меценатів і парафіян допомагає майбутнім школярам підготуватися до школи. Десятки дітей-сиріт, інвалідів, дітей, позбавлених батьківського піклування, та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах, щороку отримують укомплектований шкільним приладдям портфелик. А цьогоріч до благодійної акції «Перший портфелик» долучили також дітей-переселенців з Криму та східних областей України.
Дар'я Зновенко з Луганщини. 2 місяці тому жінка з двома малолітніми дітьми покинула рідне місто. Зізнається, на Прикарпаття приїхала практично ні з чим. Через бойові дії повернутися додому сім'я наразі не може. Відтак старший син Степан цьогоріч піде у школу Івано-Франківська. Учень третього класу тепер завдяки Карітасу до навчального року готовий.
Приїхати навіть в друге місто, не мати ні житла, ні ніяких речей до школи, ні осінніх, ні зимніх речей, то дуже важливо отримати таку допомогу, якась підтримка. Ми чуємо, що ми не байдужі до суспільства і до церкви.
Цьогоріч піти до школи з усім необхідним матимуть змогу 50 дітей із 35 сімей переселенців. Окрім шкільного приладдя, їх забезпечили ще й формою та взуттям. Усе для того, аби діти відчули радість першого навчального дня у школі.
Я дуже рада, що я маю такий рюкзачок і що я в школу буду мати нове приладдя.
Дякую вам за те, що ви подарували мені такий гарний портфель, і за те, що ви ще подарували мені таку гарну форму.
Благодійна акція «Перший портфелик» відбувалася у два етапи. Спершу усе для навчання у школі отримали діти соціально незахищених верств населення Прикарпаття, а потім переселенці зі сходу країни та Криму. Загальна сума наданої допомоги становить 844 тисячі гривень.
Те, що ми маємо тих людей, які є переселені з сім'ями, там є маленькі діти, і ми хочемо, щоб вони відчули ту любов і тепло, адже ми один єдиний український народ, нам спільно будувати наше майбутнє. Ми для них працюємо старші і хочемо, щоб вони всі були щасливі. І тому цю радість цього портфелика ми хочемо бути з ними, і щоб вони відчули тепло, любов, і що ми їх любимо.
На сьогоднішній день для переселенців це не тільки шкільний портфелик, який наповнений усім необхідним, а також є серед дітей, які потребують шкільної форми, взуття, одяг, все необхідне для того, щоб дитина себе почувала комфортно, ідучи до першого класу. Сьогоднішню акцію нам підтримує єпархія Трір і також Міжнародна організація міграції, яка надає допомогу для переселенців.
За час благодійної акції «Перший портфелик» напередодні навчального року допомогу отримали вже більше тисячі дітей. Карітас продовжує збір коштів на шкільне приладдя, адже ще для 150 учнів других-11 класів, представників пільгових категорій, грошей не вистачило. Тож акція триває і до неї може долучитись кожен охочий.